Всім привіт! Сьогодні ми робимо експеримент «Домашня батарейка». У нас є картоплина та лимон, порізаний навпіл. Та є, ми будемо вимірювати за допомогою мультиметра. Ми його поставили у режим вольтметра. Тут будуть показуватися цілі е, вольти. Та ми перевіримо, чи правильно настроїли батарейку, чи ні. Ой, не батарейку, а мультиметр. Ми беремо. Ага, ні, неправильно. Червоний це у нас буде плюс, а синій буде мінус. Видає у нас три вольти. Наша батареєчка одна. Так, за зараз будемо перевіряти, скільки видає наша картоплина. Це мідний провід, це е, алюмінієва закльопка та залізний цвях. Спочатку на звичайній картоплині. Звичайна картоплина у нас практично нічого не видає. Так, мідний провід та алюмінієва закльопка. Почти один вольт. Так, а зараз мідний провід та залізний цвях. п'ять. Половина вольта. Так, та тепер залізний цвях та алюмінієва закльопка. Ну, теж практично половина. Так. У нас немає більше міді, тому ми ставимо сюди лимончик. Сам лимон у нас видає зовсім трішечки. Так. Неправильно. Пів вольта видає. Ой. Так. Ого. Практично один вольт видає. Мідний провід та алюмінієва закльопка. Ну, це все. Дякую за увагу.